Екзема, її прояви та лікування. Всім вітання! Екзема – це гостре чи хронічне рецидивне захворювання шкіри, що супроводжується висипанням та свербінням. Вона відноситься до хвороб нервово-алергічного характеру, які виникають у відповідь на вплив внутрішніх чи зовнішніх факторів. Захворіти екземою можуть як чоловіки, так і жінки. Спровокувати появу екземи може харчова алергія, сухість шкіри, нестача вітамінів, мікроелементів, жирних кислот, гормональний дисбаланс, хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, інфекційні хвороби, контакт з хімічними речовинами та стресові ситуації. Також до факторів, здатних спровокувати появу екземи, відносять куріння. Дослідження показують, що воно не тільки негативно впливає на стан шкіри, але й призводить до виникнення захворювання та його перебігу у важкій формі. Екзема зазвичай має хронічний характер, через що вилікувати її назавжди неможливо. Лікар підбирає вам засоби лікування, які допоможуть контролювати захворювання та не допускати його загострення. Зазвичай для лікування екземи призначається спеціальна дієта. З раціону потрібно виключити продукти, здатні спровокувати захворювання, а саме шоколад, алкоголь, цитрусові та горіхи. А також медикаментозне лікування та зміна способу життя. Це відсутність стресів та повноцінний сон. І до основного лікування можна ще додати препарати на рослинній основі, які допоможуть вам підтримати ваш організм. Одним з таких препаратів є комплекс Івоніка Гербал Кас, який у складі має екстракти трави чебрецю, трави звіробою, трави полину, кореня лопуха та кореня кульбаби. Це натуральний засіб, що застосовує природній підхід до заспокоєння та полегшення симптомів екземи, і він містить унікальну комбінацію рослинних компонентів, які допоможуть заспокоїти вашу шкіру, зменшити запалення та покращити її стан. Також, в залежності від результатів ваших аналізів, лікар порадить, які продукти потрібно зовсім виключити з використання. Це може бути як певна їжа, так і побутова хімія, косметика, мило, які спричиняють у вас шкірні реакції.